Добрий день, дорогі діти! Перед вами на тарільці дарунки осені. Як вони називаються? Так, молодці малята, це овочі. Тепер давайте послухаємо про них загадки. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. Як ви думаєте, що це таке? Так, відгадали, це картопля. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози прольєте. А це, як ви думаєте, що таке? Так, це цибуля. Дуже смачна і корисна, але від неї можна пролити сльози. Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Здогадалися, малята? Так, це огірок. Ось він на тарільці. Помаранчева і гарна, у землі сиджу, немарна, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть, що морквину, так, ось вона яка чималенька. Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий, кожен його знає. Що за овоч такий? Так, це перчик, ось він на тарільці. Який гарний і смачний, це солодкий перець, а буває гіркий, гострий. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний. Здогадалися, що це таке? Це бурячок. Розглянемо схему, за допомогою якої будемо складати опис овочів. Спочатку нам треба овоч назвати, далі назвати колір та форму, розповісти, який овоч на смак та де він росте. Також визначити, твердий чи м'який, досліджуючи його на дотик. Розповісти, як його їдять, сирим чи щось готують. Я буду складати опис за схемою помідора. Це овоч, називається помідор. Коли він достиг, то має червоний колір. Також бувають помідори жовті та рожеві. Він має круглу форму, схожий на маленький м'ячик. На смак трошки кисловатий. Росте на городі, на кущах. На дотик гладенький, може бути твердим або м'яким. Його можна їсти сирим, робити з нього салат або варити різні страви. Ось така розповідь у мене вийшла за допомогою схеми.
Тепер самостійно розгляньте овочі на картинках та спробуйте скласти опис будь-якого з них. У вас обов'язково все вийде. З нетерпінням чекатиму на ваші розповіді. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!